Єма він велетенський, треба його в ЗСУ до пацанів відправляти. Оце так молоток, когось забити таким можна. Що це, блін, за вовчик-братик? Мені нагадує вовка з зачима. Всім привіт, дорогі друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Я радий вас бачити на своєму новесенькому відео, яке присвячено моїм фанатам від серії LEGO Ніндзяго. Я знаю, друзі, ви давно мене просили: зніми огляд там на LEGO Ніндзяго, зніми. В мене насправді дуже багато, як ви бачите, позаду є конструкторів на LEGO Ніндзяго, але сьогодні вас чекає огляд на ось цей мех Коула, який вийшов серед зимових новинок 2024. Це неймовірно крутий мех, він мені сподобався найбільше серед усіх новинок, тому я вирішив собі його придбати. Тут 235 деталей, також є дві мініфігурки, серед яких сам Коул і його ворог з 17-го сезону LEGO Ніндзяго. Мені сподобався цей мех через його розмір, він доволі великий, ви пізніше його побачите в самому огляді. Також у нього є багато класних таких чорно насичених деталей, ну і також є ось такі золоті деталі. Сам робот виглядає дуже прикольно, чесно кажучи, один з найкращих, які я бачив за останні роки серед мехів, а особливо Коула. Мені подобається, що Коулу надають такий чорно-оранжевий стиль, яке підкреслює його як чорного ніндзя. Ось, тому мені дуже, чесно кажучи, сподобався цей Коул, особливо його великий молоток, який реально виглядає просто прикольно. І він класно буде вписуватись, коли я зроблю свою студію, на поличці буде стояти прям ідеально. Дуже прикольний мех, чесно кажучи, я радий, що я його собі купив, і радий, що покажу його сьогодні вам. Друзі, дякую за понад 100 лайків на минулому відео, ви найкращі. І я вам дуже вдячний за те, що ви ставите лайки. Будь ласочка, підтримуйте це відео також лайком, якщо ви хочете знову ж таки бачити конструктори LEGO Ніндзяго на моєму каналі. Підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео та прямі трансляції, на яких ми класно проводимо час. Ну і звісно ж, топові коментарі ви бачите на екрані. Пишіть ваші топові коментарі, обов'язково їх пролайкаю, та вони зможуть попасти в наступне відео. Також з наступних відео вас чекають посилки від підписників, розіграші і також великий сіті-центр. Тому, друзі, будь ласочка, дуже прошу вас мотивувати мене лайками, і я вам покажу багато класного контенту. Продовжуємо донатити на ЗСУ, тому що вони нас захищають, а дрони зараз відіграють велике значення, тому треба закупляти дрони. Дякую, що ви мене захищаєте, мої дорогі воїни. І дякую вам, дорогі підписники, що дивитесь моє відео. Ну що, друзі, будемо переходити до самого огляду. Я надіюсь, вам він сподобається. Поїхали!
Друзі, а я нагадую, що в нас є телеграм-канал, де ви можете побачити, як Мар'янко скупає все Лего в Україні. А також в нього є ще магазин, де ви можете знайти найвигідніші ціни на деталі Лего в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі або в закріпленому коментарі. Дякую за хвилинку уваги, а ми переходимо до огляду. Як завжди, по традиції починаємо наш огляд з мініфігурок. Коу мені дуже сильно нагадує Коуа з перших сезонів. Окрім того, що в нього є ще трішечки оранжевих кольорів, ну і дуже класно запринтований його костюм. Звісно ж, його знак стихії, ось така маска, яка дуже сильно мені ностальгує по першому сезону. Ну просто подивіться і згадайте ось ці перші серії Лего Ніндзяго. У нього є ось таке обличчя, а є ще ось таке. Ну просто подивіться, настільки він виглядає, як якась чорна відьма. Ззаді у нас також є принти, і сам Коу мені дуже сильно подобається з усіх останніх сезонів. Серйозно, мені ще так Коу не подобався, тому ставлю йому окремий лайк. Звісно, він має ось такий меч, який є його основною зброєю. Ну і має ось такі ще джинсики запринтовані. Ну та, джинсики. Також у нас є ще ось такий вовчик-братик. Чому я його так назвав? Бо він реально мені нагадує вовка. Я не знаю, які там є вороги зараз у Лего Ніндзяго, напишіть, хто там за нього шарить, але в нього є ось такий теж кинжалик, запринтований повністю костюм, ззаді також є принти і ось такий невеличкий обладунок. А також в нього є ось така мерзотна голова, ну так і хочеться йому дати по рилу. Ну серйозно вам кажу, але дуже він сильно мені нагадує якихось вовків з Лего Чіми, тому Лего Ніндзяго сплагіатило Лего Чіму. І в нього є ще ось така пов'язка ззаді, ну погодьтеся, маска ось ця вовчача виглядає дуже класно, дуже прикольно. Ну ось так у нас є дві мініфігурки, нічого більше про них не скажеш, вони вміють битися, лупитися, ну і загалом класно виглядає. Тепер перейдемо до нашої машини. Шкода, що ця машина не трансформується в якусь Lamborghini Urus чорну. Ну так і хочеться, щоб вона якось з робота стала машинкою. Ну та, я передивився трансформерів, вибачайте. Ну коротше, в нас є ось такий велетенський молот, що мене просто не може не дивувати, тому що ним когось можна реально забити. Ну просто уявіть собі, є у нас персонаж, він лупає цього персонажа, ну, цим молотом і все, людина померла. Ну коротко і ясно, як цей Коу може класно битися. Також в нього є ще інша рука, в якій у нас нічого нема, крім двох пальців і невеличкої такої зап'ясті. Також мені подобається, що тут у нас золоті такі оранжеві кольора, ну просто йому дуже вони личать, особливо ці малесенькі пальчики, які вміють згинатися. Також у нас тут є окремі ноги, які рухаються, ну і, звісно, коліна, які рухаються з тої сторони і з тої сторони. Є ще у нас руки, але, на жаль, рухається тільки сама рука, ну і пальчики, звісно. Також у нас є тут теж пальчики і руки. Теж мені подобається, що цей робот має різноманітні обладунки, взаді трошечки відкритих пінів є. Я б, наприклад, оцей весь зад просто замурував якоюсь такою класною пластиною або щось типу ось такого обладунку. Ви також можете свої коментарі писати, що ви думаєте про цей робот в коментарях. Також мені подобається, як тут зроблений ось цей Дисплей керування, звісно, хотілося б якогось тут, не знаю, пульта, знаєте, як джойстика якогось, щоб керувати цим роботом. Ну, не буде він керувати від того, що там Коул рухає ногами, руками. Ну, або буде, я не дивився вже давно цей мультик, тому не можу нічого сказати, але загалом, ну, класний робот, тому якщо він буде по знижці продаватися там приблизно, не знаю, за 600 гривень, купляйте, фанати ніндзяго, це просто класний робот. Він реально прикольно впишеться в вашу колекцію. Ну і, звісно, тут у нас був ще один меч, я його випадково, звісно, <laughs> дістав. Тут у нас є меч, і з тої сторони в нас теж може бути меч, тільки я його дав Коулу. Тобто теж прикольно в нас він виглядає. Мені дуже сильно, кажу, подобається ось цей захист з тої сторони, і на руках теж захист є, який також, ну, трішечки відкривається. Загалом, коротше, класні деталі, класний мех, один з кращих Лего Ніндзяго, на мою думку, за останні роки. Прикольно, дуже подобається, зараз я його навіть дістану. А, він не дістається, але дуже мені подобається цей молоток. Так би хотілося ним забити якогось Путіна, ну просто так його бабахнути і все, і Путіна нема. Ну ви погоджуєтесь зі мною, хто погоджуєтесь, обов'язково став лайк, і хто додивився до цього моменту відео, пиши в коментарях: молоток проти Путіна дорівнює смерть. Отак. <laughs> Ну та, досить дивний коментар, але буду знати, що ви додивились це відео до кінця. Ну що, друзі, з вами був я, Мар'янчик. Я надіюсь, вам сподобався цей огляд. Мені він дуже зайшов, дуже класний робот, дуже дякую, що я його получив. Це, до речі, у нас принт, як на диво. Ніндзяго дуже любить нас радувати наклейками, але це у нас принт. Один єдиний принт в цьому наборі. Ну що, друзі, з вами був я, Мар'ян. Швидше ставте 100 лайків, якщо ви хочете ще Лего Ніндзяго, якщо ви хочете просто новесеньке відео, тому ставте 80 лайків. Дуже буду їх чекати, буду лайкати ваші коментарі. А з вами був я, Мар'янчик. Всім бажаю щастя, здоров'я, пийте Кока-Колу, не їжте всяку хіматуру і всім па-па-па-па!